Вітаю вас на уроці з української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – патріотичні пісні літературного походження. Про що ви дізнаєтеся сьогодні на уроці? Що таке пісні літературного походження? Відкрийте ваші зошити та запишіть на сьогоднішню дату. І давайте пригадаємо, хто такі чумаки, наймити, рекрути, жовніри. Який птах у народних піснях символізує смерть? Який настрій переважає в суспільно-побутових піснях? Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночці 22. Уявіть собі журавлів, які відлітають у вирій. Картина красива, поетична і водночас сумна, бо птахи летять у далекі краї, на чужі землі, і невідомо, чи повернуться вони наступної весни. Хто знає, що на них чекає на чужині? Так і люди іноді вимушено покидають рідний край. Саме імміграція українців на початку ХХ століття спонукала Богдана Лепкого написати пісню «Чуєш, брате мій, журавлі». Текст, за спогадами автора, був написаний у місті Кракові восени 1910 року, коли він повертався з театру і почув над головою клекіт журавлів. Згодом музику до пісні написав брат поета Левко Лепкий. Будь ласка, прочитайте пісню «Журавлі» на сторіночці 22. Відскануй QR-код та прослухай пісню «Журавлі» у виконанні Квітки Цісик. Дайте відповіді на запитання за піснею «Журавлі». Хто є автором пісні? Що ліричний герой хоче сказати братові? Навіщо використано образ перелітних птахів? Як ліричний герой передає кличання журавлів? Де написано пісню? Чим близький твір до народної пісні? Коли було створено цю пісню? Коли виник легіон українських січових стрільців, пісня «Журавлі» швидко стала популярною серед січовиків, а згодом і поміж емігрантів. Загони січових стрільців було створено на початку Першої світової війни в Галичині. Тоді цей край входив до Австро-Угорської імперії. Серед них було багато інтелігентних та освічених людей, які зі зброєю в руках боролися за незалежність України. Пісні, що були створені і побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби українського народу, називають стрілецькими. Найвідомішою з-поміж них є пісня «Ой у лузі червона калина». Її тривалий час виконували як гімн.
І хоч українські патріоти зазнали поразки у визвольних змаганнях, проте вони залишили в історії яскравий і героїчний спомин, заповівши нам завжди прагнути до свободи та незалежності. Пісня «Ой у лузі червона калина» написана Чарнецьким в 1914 році за мотивами останнього куплету народної козацької пісні 17 сторіччя «Розлилися круті бережечки». Пізніше вона була доповнена Трухом. Будь ласка, прочитайте пісню «Ой у лузі червона калина», сторіночка 23-24. До речі, слово «тан», яке використано у цьому пісні, це коротка форма слова «танець». Тут бій передано через художній образ танцю. Зауважте, «Ой у лузі червона калина» сприймається як народна пісня. По-перше, її знає та співає багато людей різних вікових категорій. По-друге, мелодія нагадує настрій і ритми козацьких пісень. По-третє, у ній використано постійні епітети, такі як червона калина, широкі степи, вітер буйнесенький. Художній паралелізм. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. Символи – калина, пшениця, вітер. Отже, це народний твір літературного походження. Народна пісня літературного походження або авторська пісня – це твір, що ввійшов у народну словесність із професійної літератури. До найвідоміших пісень літературного походження належить «Засвіт встали козаченьки» Марусі Чурай, «Їхав козак за Дунай» Климовського, «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» Петренка, пісня про рушник Малишка, «Два кольори» Павличка. Пісня «Ой у лузі червона калина» набула великої популярності в наші дні, коли Україна боронить свої землі від російських нападників. Ремікс на цю пісню в виконанні Андрія Хливнюка та групи «Калуш» набрав понад 16 мільйонів переглядів у Ютубі. Знайдіть в інтернеті ремікс до цієї пісні та поміркуйте, у чому ж секрет цієї популярності. Відскануйте QR-код та прослухайте пісню. Заповніть, будь ласка, літературний паспорт до пісні «Ой у лузі червона калина». Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. І давайте закріпимо вивчене. Неправильним є твердження, що твір «Ой у лузі червона калина» за жанром стрілецька пісня, має патріотичне спрямування, став державним гімном України, написаний Чернецьким і Трухом.
Так, став державним гімном України – це є неправильне твердження. Піснею літературного походження є «Ой гори тій чайці», «Ой хмариться туманиться», «Ой у лузі червона калина» або пісня «Ой на горі та женці жнуть». І так, піснею літературного походження є «Ой у лузі червона калина». Будь ласка, складіть сенкан до слова «калина». Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. І запишіть домашнє завдання. Вам потрібно створити ілюстрацію до однієї з вивчених пісень літературного походження. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. До зустрічі!